Щороку 9 жовтня Світове поштове співтовариство відзначає Всесвітній день пошти на честь історичної дати 9 жовтня 1874 року, коли була укладена Бернська угода, яка заснувала Всесвітній поштовий союз із штаб-квартирою у столиці Швейцарської конференції міста Берні. Калуські поштові працівники у цей день були на робочих місцях, де охоче розповіли про свої обов'язки моїм колегам.
Пошта відіграє важливу роль у розвитку людського суспільства. Цей зв'язок був і залишається найдоступнішим і найпоширенішим засобом для різних верств населення України. Про це свідчить велика кількість поштових відправлень.
Коли зв'язок цінувався, що ти працюєш на пошті, обслуговуєш людей, до нас приходять різні люди, ми їм відповідаємо на різні питання, приймаємо посилки, листи, бандеролі, приймаємо в різні кінці світу, бо у нас людей працює дуже багато по різних кінцях світу, так що ми приймаємо всі в різні куточки країни.
Подекуди лише пошта є повсякденним і доступним засобом спілкування. Інколи, розповідає Ольга Миколаївна, доводиться виконувати роль інформатора.
Навіть приходять до нас, питаються, де вулиця така знаходиться. Ми їм все допомагаємо знайти. Різні є люди у нас, різні, приходять з різними характерами, але ми стараємося, бачимо, яка людина, стараємося вже підійти, мати до кожного підхід, так, щоб людина виходила від нас задоволена.
Детальніше своїми обов'язками ділиться Валентина Миколаївна, яка уже 48 років працює в цій установі.
Прийняття пошти з Івано-Франківська, розгрузка машини і подаємо всю кореспонденцію, газетні пачки на другий поверх сортувальню. А тут приймаємо цінні листи, рекомендовані, пріоритетні посилки, розгрузка сортувальня, через комп'ютер все приписується і відправляється згідно графіка на район Рожнятівський, Долинський, Калуський.
Працівники і клієнти пошти вірять, що її послуги будуть завжди затребувані, адже зв'язок став невід'ємною частиною людства.